Сьогодні у Велику П'ятницю ми із Ісусом Христом хочемо з'єднатися, спостерігаємо Його, який є на хресті, і дивимося в літургії на Ісуса Христа. Хочемо це так пережити, що не як в театрі щось подивилися, не якийсь якийсь спектакль, а хочемо так бачити Ісуса, який своє життя за нас віддав. І ми, коли вийдемо із церкви, то ми теж хочемо віддати своє життя за ближніх, із любові. Бачимо в Ісуса Христа, що декілька разів Його хотіли вбити, але це не була Божа воля, і Він пройшов скрізь них, пройшов коло них. І коли вже Ісус знав, що це є Божа воля, тоді Він себе віддає у жертву, віддає тим людям себе, щоб його розіп'яли на хресті. І так як ми дивимося цього Ісуса Христа, який є на хресті, коли ми переживаємо щось в своєму житті, що є важко, що є страждання, якась хвороба невилікована, якесь таке страждання, що не можемо поміняти, тоді ми хочемо з'єднатися із Ісусом Христом. І коли так єднаємося, тоді віддаємо себе Небесному Отцю. І може, що це тільки виходить нам п'ять хвилин, бо такі великі страждання переживаємо, що не маємо терпіння, сили далі цього робити. Но ми повинні знати, що і ці п'ять хвилин угодні Небесному Отцю. Коли ми жертвуємо себе, ми стаємо як вівтар. Так як в Єрусалимській церкві на вівтарі жертвували різні речі, їжу, коли ми себе жертвуємо, то наше серце стає цим вівтарем, де ми себе віддаємо Небесному Отцю. Так як для Ісуса хрест став цим вівтарем, де Він себе жертвував, може бути цим вівтарем наше ліжко у лікарні, де ми лежимо. Любі другі речі можуть стати цим, цю, цим вівтарем, де ми себе жертвуємо Небесному Отцю. Постійно питання, що хоче Небесний Отець? Бо ця жертва тільки тоді угодна Богу, якщо це співпадає із волею Небесного Отця. Ну якщо це співпадає з Його волею, Тоді наша жертва, наше страждання стає дуже цінною. І ми можемо себе жертвувати, свої болі жертвувати за свої гріхи, за навернення других людей і так віддавати себе, свої болі Небесному Отцю. І це ми хочемо сьогодні, в цю п'ятницю, пережити, щоб ми стаємо жертвою Богу.